Так, всім привіт. Всім здоровенькі були, друзі. Бандера на зв'язочку. Наша також рубрика «Кращі реплеї місяця». Ще в дії, ще в силі. Запускаємо, маємо сьогодні реплейчик. Переглядаємо реплейчик від першого лиця. Маємо карта е, Вестфілд. Наш герой під ніком KUZEN ю а з клану ю а пе ве. Відкрию секрет, так, це з нашого клану. Це друг. Грали в взводі. Грали в взводі, працюємо над е, міточкою. Дуже цікавий бій в нього получився. Не знаю, мені вже з камери як спостерігача було дивитись, як то кажеться, таке собі. Але бій мав бути хороший. Як завжди бачимо, дев'яносто два відсотки в нього відміточка. Ну, це буде три мітки сто відсотків. В цьому реплеї, це у кожного почти так виходить. Так, ну що ж, погнали, друзі. У нас є що, правильно, у нас є десяточки, фул, фул десяточки. І наша ЛТшечка, Т сто ЛТ. Нагадаю, це совєт, совєтська десяточка. І собі, і собі така маленька черепашка, де на гусеницях, де так і поїхав, і поїхав. Так робить кружочок, поки нікого не видно, дерева поламав. А ні, перший пішов. Так, Каро поїхав. Так, другий пішов, сто сорок пішов, так. Бачимо, команда відкидує, є, маємо триста вісімдесят світла, бачимо Є Б Р. З другого боку карти катається, ганяє. Так, сто сорок поняв, що, що він ніхіра не поняв і погнав, погнав. Опа, дивіться, які у нас тут люди. сто п'ятдесят п'ятий фошик. Опа, тут під'їжджає вже і Бандерич під'їжджає. Тря сюди, сюди тичечко. Так, тисяча двісті вже світла маємо. Ой, боже мій, дивіться, що твориться. Так, починаємо получати зараз, секунду. Алло, так. Дивлюся. Коротше, відігнав нас сто сорок. У нас тут маленькі технічні проблеми були. Під спів дитини. Получається відосик. Так, ну що, робимо другу ходочку, лишаємося шотним. Ну як шотним, двохшотним. вісімсот тридцять шість хп. Маємо вже тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять асистика. І починаємо працювати. Хорошо. Перший урон є. Швидесенько відсвіт. У нас рахунок три три. Бам, опа. Так, тут Бандера дуркує, починає бабаху нахлобучувати. Ляпс. Сюди вона. Ну що, це ангар буде. До побачення. До побачення від кузена.
Дивіться, цікава ситуація. Каро, сорок п'ять тонн. З тої сторони. Так, поїхала, поїхала школа упоранства. Бачимо, ляга, ну просто бичара, бо відчуваю, що... Я не знаю, що, я не знаю, що тут твориться, але зносить таранчиком. Відчуваю, що йому ніхто не допомагає ЛТ, ЛТшка плюс у КД. І легесенько поїхали на свою базку відсвічуватись. У нас рахунок шість шість, бачимо, що правильно. У нас верхня частина карти проіграна тяжами. У нас тисяча двісті п'ять урону, дві тисячі двісті сімдесят шість асистика і маємо вже фражик. Так, акуратно починаємо, що правильно світить. Чікс. Залітає тичечка сімсот п'ять. Важко, звісно, його пробивати, але бачимо, у нас кумулі грузяться. Оп, ага. Дуже добре. Дуже добре. Каро далі працює з тої сторони. Так, легонько входимо в сейф. Так, не знаю, чого я там залишився, але стою щось вицілюю. Я щось чекаю, все ж таки. Може, я десь відійшов. Ну, не факт. Так, кузенчик знову вилітає акуратненько дерево. Що буде тичечка? Вицілюємо, вицілюємо, вицілюємо. Хорошо, сюди його. тисяча сімсот сімдесят п'ять уронію. Сюди. Отак от. Так. Оп. Ну, це працює цей. Це Каро працює, далі продовжує працювати і не світиться. У нас що, який прикол? У нас ем бе те бе відсвітився, непонятно де що. Тут же є чотири в паху, рахунок вісім вісім, вроді би, вроді би все йде в нашу сторону, бам, получаємо все ж таки тичку від Каро. І просто стаємо шотним. Просто стаємо шотненьким. Так, ну що, коротше. Зрозуміло. Я поняв, що тут діло не буде. Поїхав у другу сторону, наш, в принципі, ЄБР живий, у нас, блядь, живих два ЛТ, Бабаха, Фоч. Позиції непогані зайняті, ми віддаємо карту, бачимо, стаємо просто всередині. У нас дві ЛТшки. Що робити не знаємо. Тестольотик наш герой шотний. Кузенчик. Наш кузенчик шотний. ЄБР поїхав в ту сторону. А, а я приймаю МБТБшечку. Дивіться, дивіться, які тут гості. Уй, треба ує. Так, ну все, МБТБ холодне. МБТБ холодне. Починається ера ЛТшок. ЄБР щось там дуркує на горі. Покамість, покамість дуркує. Кузен не може собі місця знайти. Бачимо, по ХП ще не так все просто. Фоч Б, Грифон і сімерка. Сімерка тисячу ХП. Ці ще два, непонятно по ХПшкам, що не пока. Ну плюс Каро. Каро знаємо, що ми по ХП. От, тим більше він підсвічується з тої сторони. Так, ну що, коротше, план, план капкан. По Каро попрацювати. Чи ні? Ні, знімається. А план капкан я скажу вам який. Поїхав я світити, блядь, а наш герой зараз буде допомагати чим, як то кажеться, чи, чим може, тим допоможе. Так, поки Фоч Б працює. Так, бабаха мінус.
Так, хочу піздюль дали. Так, ну що, поїхали. Пробиваємо якимось дивом сімерочку. У нас є дві тисячі триста уронію. Водимось по фочику. Сюди його. Ви просто починає, дивіться, він просто наярює, на, на, нахлобучує. По ДПМ, дивіться. А, ну, ну, звісно, кумулик тут швидкість польоту мене трошки дивує. <laughs> Звісно, блядь, як у арти, просто сімсот, там скільки? сімсот дев'яносто, чи що? сімсот дев'яносто метрів в секунду, боже мій, це для Л Т зробили, блядь. Як тут захищатися в таких випадках? Так, акуратненько, акуратненько, по зелені, по зелені, чирік, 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 чирік. У нас все зажато. Єбер вроді вирубує зараз е, цю. Е, ой-ой-ой. Ну і це епічно. Сюди. Сюдашечки. Отак от. Я не знаю, яким тут він дивом пробиває ту сімерку, але двісті сорок вісім пробиття. Це, звісно, щось та й вартує. Ну. Опа, опа, у нас проблеми. Кухір. Розвертаємося. Фочубе погано. Так, починаємо працювати туди. Світимося. Світимося. Все одно байдуже. Хоп, сюди його. Хорош. Ну все, шановні, це від Габела, це ГГшечка, лишається взвод, який потів до кінця, криворукий Бандера не попадає в кару, і тут тільки на кузену надія. Акуратненько альфа, звісно, як завжди. <laughs> Впирається в домик, бля, і розуміє, що каро, ну, може й повезло, що снарядів нема. З літом моїм вітання. Але залишається він один проти трьох. У нас вже чотириста вісімдесят два Дашулія лишилось. Дивіться, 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 просто. Я, я просто, я, я просто уварений. Две, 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 две. От тут, блядь, реально, блядь, адреналіну, блядь, рівень піднявся, блядь. Чувак просто, блядь, не розуміє, що робити. Тичка летіла, що він лишається один проти Грифона, показує тисячу триста тридцять хпшок у Грифона. І десь він вже накидує, дядько, десь він вже, дядечко, накидує нам. Оп, і сюди це світло починаємо, що правильно, наярювати Грифошу. Сюди його чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять урону. Ви можете собі уявити, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім він асистика зробив світлу. Бо, ай, ну...
Ай-яй-яй, як же ж тут не, не фортит. Ще, ще тичечку, ще тичечку, ще тичечку, стаємо тичечку, обов'язково потрібна тичечка. Обов'язково тичечка потрібна. Хорош, хорош, отак, отак тримати, так тримати. Так, ну що, тепер починається самий сок. Це буде зараз, блядь, будемо гуляти по карті. Ну, звісно, у нас ХП нема, грифон, блядь, на три тички. Я думаю, на три тички е, лишається е, нашому герою цього відео. Е, ну, і це що, правильно, треба рвати дистанцію. Все ж таки, як не як на Л Т, бачимо, він підсвічується з любих ракурсів. Так, відцілюємо, відцілюємо, відцілюємо. Щось недовідцілюємо. Чого страшного. Так. Ну, я вам так скажу, бачимо, по грифон не є там прям, там якась імба, чувак шість ка боїв тільки, ну, типу, типу, лиш прийшов до, до цього всього. Е, так, не знаю, чекайте, в мене якісь трабли з тим інтернетом щось. Щось трафляється з тими, блядь, хвахваями, фафаями. Але ми продовжуємо так, акуратненько пропікуємо. Є контакт. Добре. Знайшли. Сюди. І що, ще дві тичечки, шановні, дві тичечки, два тиканчика. Так, в мене десь Wi-Fi, Wi-Fi втік. Можна мені хтось е, об'яснити, де мій дівся Wi-Fi? Так, доігрувати, доігрувати, доігрувати. Акуратненько, по мостику, по мостику. Пробуємо. Пробуємо зробити сюрприз. Так. Не знаю, що там по чатику. Зараз ми перевіримо тут, бо реально. Так. Ага. Так, що тут у нас? Оп, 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 на дальнячок. І. І. А, ну. Це буде, це буде, це буде перемога, ні, ну щось дуже довго. <laughs> Ну, це як завжди, це магія шотного танка. І це буде працювати, це ще не факт, що це ще може альфа пройти. Е, от реально, бля, сьогодні мав, мав я вже таку, як то кажуть, радість пограти. І, кстати, я з, з ним сьогодні теж буду катати на стріму. Е, таке, що, ну, блядь, я не розумію, що це, сука, з цим стається. О.
Дамов я таку радість катати. Каже, шотний, каже, залітай, каже, забирай він для те шотний. Я кажу, ні-ні-ні, я заряджуся в снарядик. Кажу, я йому, я йому у, увірву з двох все ж таки. Та ні, по-любому альфа пройде. Там чотириста сорок було, блядь, чи чотириста тридцять, я даю тичку, а, блядь, вилітає триста, блядь, вісімдесят, блядь. <laughs> Так що, коротше, коротше, не сталося. Так і тут. Треба дуже кратно. Ну ладно, ми вже катаємось по карті, все одно пробуємо, пробуємо щось робити, пробуємо відсвічувати. В принципі, час ще є, час ще є. Він нам на тичку так, якби. Але може бути і на дві. Не знаю. Але може бути і на дві. Оп. Є контакт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тут себе загнав трошки. Трошки, трошки, трошки не туди. Трошки загнав себе, можна сказати, в глухий кут, але пробуємо, пробуємо десь акуратненько. Ой-ой-ой. Це пофортило. Це пофортило. Стоїмо. Стоїмо, чекаємо. З моря погоди. Їде. Ой, бачите? Я то й казав, триста альфа сюди, дванадцять хп лишається. І в нас лишається дві хвилини часу. Ну це вже все. Це на ерекції треба робити. Кумулів нема. Ці всі всякі парканчики, заборчики ми пробиваємо. Але дивіться, дуже грамотно робить, дуже грамотно робить наш герой. Просто відсвічується я від куста, і ти тепер думаєш, звідки ти вийдеш, дядько? Дядько, звідки? А ну вон вийде, звідки вийде? Зліва, справа, справа, зліва. Е-е-е, куди крутиш? Две, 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 две. І сюди, бля, його. Хорош, бля. Оце, бля, оце воно, друзі, бля. Друзі, бій. Бій, як то кажеться, був дуже-дуже хороший. Карта Вестфілд. Т сто Л Т п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять уронію і дві п'ятсот шістдесят сім світла. Подивимось після бойову статистику. Бачимо. Е, знак класності майстер. Отримуємо. Від мене великий пальчик вверх. Це танкіст снайпера получає медальку. Бачимо. Е, фражиків намолотив. Так само, ну, старалися, подалися, бачимо, що трішки щось та й получилося. п'ять кусочків дав п'ять. Він дав п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять уронію. Це просто, це просто щось з чимось.
Подивимось, як заграла команда. Ну, тут нічого, в принципі, дивного. Я на місці. Привіт, дуже приємно. Я зараз залітаю, записую, дописую відосик. Е, бачимо тисячу триста сорок вісім, якщо я не помиляюсь, е, досвіду. чотири фрага. Наш герой стає топ один. Ну, там якийсь собі там Бандера, топ два. По цьому нормально. Такий, такий нормальний чувак, трошки грає в танки. Так, так що, кузенчик, Діма, дякую тобі за реплейчик, великий пальчик вверх поставлений. Відправляється е, відео до запису і в галерею на кращі реплеї. І в кінці місяця будем, буду визначати чотирьох претендентів. Покажу, які будуть претенденти, а потім буду запускати на кращого реплея. Так що бій хороший, всім дякую за увагу. А зараз, а зараз ми